Де знайти рай на землі? Ісус заснував церкву і сказав, що ворота пекла не переможуть церкву. Це потрібно чітко усвідомити, що Бог, дім знаходиться в домі Божому, а дім Божий формується, коли ми є храмом Божим, сосудами Божими, і коли ми збираємося двоє-троє в ім'я Його, каже, там я посередині вас знаходжуся. А уявіть, коли не двоє-троє, а коли тисячами людей збираються в ім'я Господнє. Уявляєте, яка присутність Бога? А Бог є дух, і йому потрібно поклонятися в дусі і в істині, в Слові Божому. А ми є сосудами. Якщо ми приймаємо сім'я Боже, якщо ми приймаємо Слово Боже, то внутрі нас відкривається портал Царства Небесного. Слава Ісусу Христу! Амінь.